В'ячеслав Чорновіл для депутата Олега Ляшка це національний герой, один з батьків української держави. Сьогодні він пригадує його поради та настанови. Порада одна: любіть Україну, шануйте Україну. А поради згадайте, він всій країні давав на бігбордах, які були розставлені по всій країні. Згадайте маму, напишіть листа додому. Чим не поради, які до сьогодні актуальні. Після урочистого покладання квітів Олег Ляшко на запрошення мешканців села Нагоєвичі вирушив на екскурсію до землі, де народився та провів своє дитинство Іван Франко. На батьківщину коменіра депутат приїхав не з порожніми руками, а з газону косаркою, яка так потрібна для догляду за територією державного історико-культурного заповідника Нагоєвичі. У нас територія надзвичайно велика. І колектив, звичайно, прикладає максимум зусиль, і нам дуже приємно, що ви нам дійсно подарували таку дорогу річ, необхідну річ травокосарку для нашого можна сказати колективу. Дона Ляшко завітав не лише аби пройти стежками каманірам, але й почути проблеми тамтешніх мешканців і в міру своєї можливості долучитися до їх вирішення, оскільки я заступником голови комітету Верховної Ради України з питань бюджету у сфері соціально-економічного розвитку. Наступне, що він пообіцяв зробити, сприяти ремонту дороги, що веде до Ногоєвичів. Я думаю, що це буде важливо не тільки для того, щоб збільшити потік туристів, але і взагалі для місцевих мешканців для розвитку інфраструктури. Також під час зустрічі з мешканцями Нагоєвичів депутат отримав лист від матерів з проханням відремонтувати недіючий дитячий садочок, якого потребують більше ста дітей. Я думаю, що у селі Франка треба, щоб дитячий садок працював, бо можливо тут нові франки. І майбутні бігають Уляна Бойко, Анатолій Лопаченко, вісник.